Так. Всім доброго ранку. Розпочинаємо позачергове наше сьогодні засідання сесії міської ради. 82-га вже сесія Здолбунівської міської ради 8-го скликання. З 26 нас обраних депутатів. В сесії сьогодні приймають участь, які зареєструвалися, 15 депутатів, відсутні 11, дехто з поважних причин, інші не встановили, не сказали, чому саме. На основі статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні 82-гу сесію міської ради 8-го скликання оголошую відкритою. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні депутати, присутні, давайте хвилиною мовчання вшануємо всіх полеглих військових, цивільне населення від рук російського окупанта.
Вічна пам'ять всім нашим. Для початку роботи прошу провести електронну реєстрацію.
Не спрацювала кнопка.
Кворум підтверджено. 14. Не наполягаєте на переголосуванні? Ні?
Кнопка не спрацювала.
Так. Якщо нема заперечень, відповідно до регламенту міської ради вношу пропозицію для інформації до 10 хвилин, для виступів до 3 хвилин. І відповідно те, що у нас зараз 4 питання, я думаю, що швидко їх пройти за півгодини, я думаю, буде нам достатньо часу. Нема заперечень?
Немає.
Голосуємо за регламент. За 16. Рішення прийнято. Шановні депутати, всі ви ознайомлені з порядком денним 82-ї сесії. Чи будуть якісь доповнення, зміни якісь?
Немає.
Немає. Ставимо на голосування даний порядок денний за основу та в цілому. Так?
Так.
Прошу голосувати. За 15. Рішення прийнято. Повинен озвучити, можливо, конфлікт інтересів у когось є потенційно по даних проектах рішень порядку денного. Нема таких наявних? Все добре. Тоді переходимо безпосередньо до розгляду питань Порядку денного. Так, перше питання у нас. Про прийняття у комунальну власність Здолбунівської міської територіальної громади гуманітарної допомоги транспортних засобів від німецько-української благодійної організації «Синьо-жовтий хрест». Ви бачите зараз, що саме ми, які транспортні засоби передаємо. Це відповідно до співпраці міської ради з Синьо-жовтим хрестом благодійною організацією, яка знаходиться в місті Кьольн, Німеччина. На даний момент передали гуманітарну допомогу, тому що Здолбунівська міська рада зареєстрована як отримувач допомоги гуманітарної в системі автоматизованої. І, відповідно, дані транспортні засоби, це, як ви бачите, автомобіль марки Ford Transit 2018 року та автомобіль Ford Transit Custom 2016 року випуску. Один з них буде переданий на лікувальний заклад Центральної міської лікарні нашої, це швидка допомога, повністю укомплектована 2016 року цей автомобіль, і 2018 року цей автомобіль також буде переданий для потреб військових. Це через також організацію Rotary. Тому просив би вас підтримати даний проект рішень. І якщо більш детальну інформацію, може сказати Наталія Олексіївна.
Думаю, що після вас немає вже що додати, ви детально все проінформували. В принципі, на комісії це питання було розглянуто більш детально. Просимо підтримати і відповідні звернення, як голова озвучив, і від військової частини, і від нашого комунального некомерційного підприємства Здолбунівської центральної лікарні, що ці транспортні засоби їм дійсно необхідні для використання в роботі. Чому аж три рішення? Тому що така процедура. Ось, що спочатку міська рада зобов'язана прийняти в комунальну власність і взяти їх на баланс, на облік, а тільки після того ми можемо передавати. І два різних рішення по військових і по закладу охорони здоров'я, тому що різні підстави для передачі. Передається безоплатно в державну власність, а в комунальній власності інший транспортний засіб залишається, передається просто на баланс.
Зрозуміло, так? Отже, тоді ставлю на голосування даний проект рішення за основу та в цілому, якщо немає більше якихось зауважень по даному проекту рішення. Володимир Олександрович.
Ну, процес же ж іде, просто стоїть.
Якщо на екран кожен видно, то загальна
На планшеті є.
працює.
За 14.
У мене ну, взагалі виключився планшет, то я не встиг.
Але за 14.
А за 14 рішення прийнято. Юрій Олександрович, наполягаєте на переголосуванні чи ні?
Да, да, наполягаю.
Наполягаєте?
То пиши і політику.
А сьогодні якось так щось дають технічні збої по техніці.
Ну, щось не пішло.
Інтернет слабенький.
Ні, тут видно з причини. Що, переголосовуємо?
Да-да.
Вже у вас є вже, Юрій Олександрович, є всі вже планшети на місці, все робоче, так?
Да. Включився, да.
То тоді все-таки депутат просить переголосувати і мушу думку його врахувати, тоді ставлю на голосування даний проект рішення на переголосування за основу та в цілому. Будь ласка.
Дивіться, знову мене не
За 15. Було 14, вже 15.
Може, не бачите.
Ну, дивіться, давайте тут ми розуміємо вашу позицію, ви підтримуєте.
Так, підтримую.
Якщо нема заперечень, шановні депутати, рухаємося далі.
Так, добре.
Рішення прийнято по даному проекту рішення. Наступний проект рішення про безоплатну передачу транспортного засобу для потреб військової частини Міністерства оборони України. Як вже було зазначено попередньо, по процедурі міська рада отримує, а тепер наступним рішенням передає безоплатно. Нема заперечень?
Немає.
Ставлю на голосування даний проект рішення за основу та в цілому.
У мене теж не спрацювало, мене не спрацювало.
Прийнято.
За 14 рішення прийнято.
М.
Нема заперечень, щоб рухатись далі по порядку денному?
Немає.
Немає? Наступне питання в порядку денному – це про передачу з балансу Здолбунівської міської ради на баланс комунального некомерційного підприємства Здолбунівська центральна міська лікарня Здолбунівської міської ради Рівненської області транспортного засобу. Так як ми попередньо вже обговорювали, відповідно транспортний засіб на Здолбунівську міську лікарню. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати за основу та в цілому.
За 16. Рішення прийнято. Наступне. Про надання одноразової матеріальної допомоги мешканцям Здолбунівської міської територіальної громади. Вікторія Миколаївна, будь ласка, по даному проекту рішення.
До нас звернулось 36 мешканців громади про надання їм допомоги. Всього надано допомоги для 22 мешканців громади на загальну суму 83 тисячі 900, з них 70 тисяч для лікування поранених військових. Також 14 осіб, це на 70 тисяч ми надаємо для військових. Допомогу надаємо 20 тисяч на встановлення надгробка нашого загиблого захисника, а також надаємо на 6 тисяч для двох діток наших захисників.
Ставлю на голосування даний проект рішення за основу та в цілому. За 16. Рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання 82-ї сесії позачергової 8-го скликання Здолбунівської міської ради розглянуті. Чи будуть якісь зауваження до ведення самої сесії? Я вам дякую за активну участь, небайдужість, що знайшли в собі сили сьогодні прийти, підтримати важливі для нашої громади питання. Сподіваюсь на подальшу таку співпрацю тісну. Дякую завжди більшості нашої Здолбунівської міської ради в тому, що ви активні є. Тому 82-гу сесію Здолбунівської міської ради 8-го скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за Свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.